І вони кажуть до нього: «Учителю, жінку цю спійману саме на перелюбі. Каменувати отаких приказав нам Мойсей у законі. Що ж ти на те?» І спитували вони його, казавши так, щоб мати чим оскаржити його. І тут ми маємо ситуацію дуже подібну, як в прикладі з податками. Чи платити кесарю, чи не платити. І як би ти не відповів, все одно би це було погано і тебе би оскаржили. Так само і тут. Якщо він скаже, Христос, що треба її каменувати, вони б могли піти до римлян, сказати: ось дивіться, він виступає проти римлян. А якби сказали, ні, треба її відпустити, якщо б він сказав, то тоді вони б сказали, дивіться, він не шанує закон Мойсея, і це є патове питання, і виходу, так здається, з нього нема. Бо, що говорить Второзаконня? Як же спіймають чоловіка, що сходиться з заміжньою, обидвом смерть, чоловікові, що сходиться з жінкою, і жінці. Отак викорінятимеш зло з Ізраїля. Але так само святий Августин знову ж таки говорить, що пастка полягає в іншому. Він пише так у своєму коментарі до Євангелія від Іоанна. Вони ж між собою казали, він себе вважає справедливим і милосердним. Якщо він скаже каменувати її, тоді не буде милосердним. Якщо ж простить, він не буде справедливим. Без сумніву, він скаже, що її треба відпустити. Отже, ми матимемо привід звинуватити його і скажемо, ти гідний смерті, ти теж будеш побитий камінням разом з цією жінкою. Власне, вся суть була тут їхнього питання не в справедливості, а для того вони хотіли підловити Христа.